Частина 3, розділ 2. Хороший емоційний стан. Право на позитивні емоції – невід'ємне право кожної людини. Анкета, що дозволяє оцінити емоційний стан людини. Я постійно відчуваю занепокоєння. Я боюся спілкування з людьми. Переважну частину часу я перебуваю на самоті. Я регулярно відчуваю труднощі у вираженні власних почуттів. Дуже часто я не можу впоратися зі своїм характером. Я не можу зосередити ні на чому свою увагу. Всі навколишні люди налаштовані проти мене. Я не можу самоствердитись у житті. Я почуваюся у житті повним невдахою. Я хочу сховатися від навколишнього світу за щільною завісою. Які з перечислених вище тверджень відповідають почуттям, які ви відчуваєте? Можливо, для покращення свого емоційного стану вам знадобиться трохи попрацювати над собою. Емоційні проблеми є одними з найнеприємніших для більшості людей. Кожна людина час від часу відчуває роздратування, смуток, страждає від почуття самотності, вини, підвищеного занепокоєння чи страху. Коли ці почуття поглинають всю нашу свідомість і починають пригнічувати решту емоцій, наше життя помітно ускладнюється, стаючи ніби полем емоційної битви. Кожному з нас дуже важливо вміти керувати власними почуттями. Ми збираємося виставити їх усі на показ, чи бажаємо приховати одні та загострити увагу оточуючих на інших? А може, ми взагалі зловживаємо власними почуттями? Основною причиною невміння керувати своїми почуттями у багатьох випадках є переконання, що ми недостатньо хороші, адже добрий емоційний стан людини починається саме з любові до себе. Коли ми безмежно любимо себе і приймаємо цілком і повністю, без будь-яких винятків, і те хороше, і те погане, що неминуче є у нас, ми здатні почати змінюватися. Для ухвалення себе цілком і повністю, без будь-яких винятків, дуже важливо звільнити свою свідомість від думки інших людей, що давить на нас. Багато з того, що стосується нас безпосередньо і у що б ми б хотіли вірити, взагалі кажучи, не має під собою жодної підстави. Наприклад, кілька років тому до мене за допомогою звернувся хлопець на ім'я Ерік. Він був дивовижно красивий і, працюючи моделлю, зумів забезпечити цілком пристойне життя. Молода людина розповіла мені про те, що коли він навчався в гімназії, він постійно мучився від комплексу неповноцінності, вважаючи свою зовнішність дуже негарною. Ми неодноразово зустрічалися з Еріком, і нарешті я зрозуміла, що стало причиною появи в нього такого негативного переконання щодо власної зовнішності.
Один хуліган-хлопчисько, що жив неподалік від нього, частенько називав його образливим словом «виродок». Цей хлопець постійно загрожував Еріку і часто зав'язував з ним бійки. Ерік всіляко намагався уникнути зустрічей із цим хлопчиськом і, щоб почуватися в повній безпеці, почав навіть ховатися від нього. Однак закарбована в його свідомості думка про те, що він недостатньо гарний собою, почала швидко зростати і міцніти. Незабаром він справді став вважати себе потворою. Завдяки тривалим тренуванням біля дзеркала, загостреному почуттю самолюбства та створеним у ході нашої спільної роботи позитивним твердженням сприйняття Еріком самого себе помітно покращало. Часом його ще продовжувало відвідувати почуття занепокоєння щодо власної зовнішності, але тепер, не один день попрацювавши над собою, молодик навчився швидко справлятися з ним і цілком оволодів прийомами відновлення власної душевної рівноваги. Пам'ятайте, в основі розвитку у людини комплексу неповноцінності лежать його негативні думки та погляди на себе. Однак самі по собі ці думки не можуть вплинути на нас, якщо тільки ми своїми руками не допоможемо їм у цьому. Адже наші думки – це лише набір слів, поєднаних у єдине ціле. Самі собою вони зовсім нічого не означають. Тільки ми самі здатні надати їм того чи іншого цілком певного значення. При цьому особливу увагу ми звертаємо на негативну інформацію, яка неодноразово доходила до нашої свідомості. Ми починаємо вірити у найгірше з того, що чули про себе від оточуючих, і зрештою, ґрунтуючись на отриманій інформації, саме ми вибираємо, яке значення надати власним думкам та почуттям. Незалежно від того болю, який був вам завданий раніше, намагайтеся концентрувати свою увагу виключно на тих думках, які підтримують і підживлюють вас своєю енергією. Тренування у дзеркала. Ви переконані, що заслуговуєте на мир і спокій у своєму емоційному житті. Якщо ви не маєте такого переконання, то навряд чи вам вдасться знайти його. Уважно подивіться на себе в дзеркало і скажіть: «Я заслуговую на мир і спокій у душі і бажаю знайти їх прямо зараз, в цю хвилину». Повторіть ці слова кілька разів. Перше. Які почуття ви відчуваєте, промовляючи ці слова? Друге. Що при цьому відчуває ваше тіло? Третє. Поліпшився чи ні ваш емоційний стан із початком тренувань? Якщо ви продовжуєте відчувати якісь негативні відчуття, скажіть: «Я хочу позбутися всього того, що заважає моїй свідомості добре і спокійно почуватися. Я маю повне право на спокій та комфорт у душі».
Регулярно повторюйте цю фразу до тих пір, поки ваша свідомість не перейметься нею і вона не стане вашим переконанням. Слова, що зазвичай вимовляються, стають нашими переконаннями при їх регулярному повторенні протягом декількох днів. Деякі з запропонованих у цій книзі вправ можуть спочатку здатися вам наївними та смішними. У вас навіть може виникнути питання, як за допомогою цих вправ можна змінити себе та свій стан. Повірте мені, це справді можливо. Мені доводилося неодноразово спостерігати дію цих вправ на різних за складом свого характеру та темпераментом людей. Зробіть лише один крок назустріч собі, і ви побачите, які дива з вами почнуть відбуватися. Вправа. Насолоджуйтесь своєю внутрішньою дитиною. Переживаючи занепокоєння чи страх, які заважають нам нормально жити і працювати, ми нерідко втрачаємо зв'язок із нашою внутрішньою дитиною, немов забуваючи про неї. Подумайте про те, як ви можете відновити цей втрачений зв'язок, що ви можете зробити для того, щоб знову насолодитися спілкуванням із нею, що ви можете зробити саме для себе, щоб покращити свій емоційний стан. Вправа. Складання переліку подяк. Ви хочете висловити свою подяку будь-кому чи чомусь? Як ви починаєте свій день? Які перші слова ви вимовляєте зранку? Позитивні вони чи негативні? Я витрачаю приблизно 10 хвилин на вдячність за все те хороше, що є в моєму житті. Перерахуйте принаймні 10 причин висловити свою подяку будь-кому або чомусь. Упорядкування такого переліку може зайняти у вас цілий місяць. Не турбуйтесь, вас ніщо не обмежує у часі. Більше того, ви завжди можете додати щось нове до свого вже складеного списку. Заплющте очі і добре подумайте, перш ніж братися за складання такого переліку. Вправа. Виявлення позитивних почуттів та відчуттів. Тепер давайте звернемо увагу на власні почуття та відчуття. Нижче напишіть 50 позитивних висловлювань про себе. Під час виконання цієї вправи звертайте особливу увагу на власні почуття та відчуття. Чи ви відчуваєте якийсь внутрішній опір під час складання таких висловлювань? А може, вам просто важко побачити себе в позитивному світлі? Не впадайте у відчай і продовжуйте наполегливо рухатися вперед. Згадайте тільки, якою величезною міццю та силою володіє кожен із нас.
Знову зверніться до анкети, наведеної на початку розділу, повторивши її на наступній сторінці. Тільки тепер постарайтеся знайти позитивні твердження, що відповідають кожному з висловлених вами переконань. Саме ці позитивні твердження і повинні стати невід'ємною частиною вашої свідомості, витіснивши з неї будь-які переконання, що мають негативне забарвлення. Щоб досягти цього, щодня повторюйте складені вами позитивні висловлювання. У цьому випадку ви дуже швидко досягнете бажаного результату.